Привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо число та цифру шість. Навчимося її писати та познайомимося зі складом числа шість. Давайте разом порахуємо предмети та згадаємо цифри. Поглянь на малюнок. Скільки машинок? Правильно, одна. Скільки грибочків? Два. А скільки морозива? Три. Скільки подаруночків? Вірно, чотири. А скільки пальців на руці? Звісно, п'ять. Скільки цукерок? Вірно, шість. А якою цифрою позначають число шість? Правильно, цифрою шість. Ось вон яка, поглянь. Цифра ця, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Щоб краще запам'ятати цифру шість, виклади її з підручних матеріалів, які є вдома. Лего, гудзики, лічильні палички, камінчики або навіть цукерок. А зараз давайте навчимося правильно писати цифру шість. Спробуємо спочатку написати цифру шість в повітрі, а вже потім на аркуші паперу. Але переглянь маленьке коротеньке відео. Починаємо писати з великого лівого півовала. Закругляємо вгорі та ведемо вниз плавно, переходячи у правий, менший півовал, який з'єднуємо з більшим, трохи вище від його середини. Потренуйся. І ще раз. А що ж таке склад числа? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа шість – це кількість предметів, яких є шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А з чого складається число шість, діти? шість – це один і п'ять. шість – це два і чотири. шість – це три і три. Це чотири і два. Це п'ять і один.
А зараз пограємо в дидактичну гру «Числа сусіди». Погляньте, які будиночки перед нами, але деякі віконця пусті. Які числа повинні там бути? Скажіть, яке число повинно бути після числа один? Так, два. А між числами два і чотири? Правильно, три. Між числами три і п'ять? чотири. А перед числом шість? Звісно, п'ять. А хто сусіди у числа два? Так, один і три. У числа чотири? А вже ж, три і п'ять. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. А щоб повправлятися в написанні цифри шість та закріпити знання, виконайте додаткові вправи, які ви знайдете в класрумі. Бувайте, малята!